Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка покажу вам, що знайшла цікавого та акційного. Чашки із такими валентинівськими настроями об'ємом 340 мл коштують 45 гривень. Чашки із сердечками 45 гривень. Тут об'єм 340 мл. 30 гривень чашка скляна із надписами та котиками. Об'єм 240 мл. Печиво Марія 15 гривень від торгової марки Ярич. Розчинна кава MacCoffee Gold 90 гривень 120 грамів. Тарілка десертна діаметром 19 см коштує 25 гривень. Салатник 25 гривень. Тут діаметр 11 см. Серветки косметичні 33 гривні. 150 штук в упаковці. Крем-мило 450 мл 18 гривень. Мавка. Прокладки для критичних днів Натурелла 70 гривень. Парфумовані гранули 200 гривень. Я користуюся блакитною серією, ось такою. Дуже мені вони до вподоби. Їх можна використовувати найрізноманітнішими методами. Дуже приємний мають аромат. Освіжувач повітря 55 гривень. Мило господарське 15 гривень. Зося 3 в 1 гель для прання 4 літри об'єм 120 гривень. 150 гривень коштує гель 5 літрів Грюнвальд. Підставка на 3 відділення 60 гривень. Миска металева 18 гривень. Піднос металевий 40 гривень діаметром 30 см. Друшлак металевий 90 гривень із довгою ручкою. 14 гривень коштує вінчик для збивання пластиковий. Підставка металева для паперових рушників 30 гривень. 70 гривень коштує набір цукерків від Millennium Riviera.
80 гривень. Подарунковий набір цукерок Любімов. Від фірми Жако кекси 6 штук з шоколадним смаком 240 грамів. Ціна 60 гривень. Зефірки біло-рожеві 6 штук 70 гривень. Грінки житні 20 гривень, в упаковці 80 грамів. Кукурудза смажена 20 гривень. Арахіс 17 гривень. З сирним смаком. Арахіс 20 гривень. Набір посуду дитячого є у вигляді різних звіряток, зайчика 180 гривень, є ще у вигляді котика або панди. Це, напевно, не котик, а тигрик. Тарілка у вигляді такого листочка більшого розміру, ціна 130 гривень. Набори посуди для закусок 6 штук 140 гривень. Набір тарілок у вигляді листків 150 гривень. У формі серця 3 штуки 120 гривень. Чайник заварювальний 180 гривень. Чайник French Press 225 гривень. Чайник для заварювання чаю 950 мл 180 гривень. Ось такий чайник для заварювання 110 гривень. Миска металева 250 гривень. Це є більшого діаметру, середній діаметр 180 гривень. І найменший варіант 80 гривень. Низ прорезинений, також має ручку. Ідеально підійде для збивання кремів. Сковорідка 320 гривень, діаметр 20 см. Сковорідка діаметром 24 см коштує 350 гривень. Така сковорідка для великої сім'ї, вона є досить глибока, ціна 500 гривень. І важка. Ви просили казати, чи важке, чи легке, буду старатись. Набір чашок з блюдцями 370 гривень 6 штук. Набір келихів 245, набір склянок 300 гривень 6 штук. Набір склянок 220 гривень. Ваза 200 гривень.
Набір келихів 330 гривень для вина і 300 гривень для шампанського, 6 штук в наборі. Набір склянок 6 штук 130 гривень. Чашка у подарунковій коробці з ложкою 90 гривень, об'єм 320 мл. Чашка синя із позолотою. Вживу виглядає гарніше, це світліший трошки варіант. Ціна 100 гривень. Набір склянок 3 штуки. Ціна 170 гривень за набір. Об'єм 367 мл. Схожі з ось цими, тільки з прозорого скла. Чашка скляна 80 гривень одна штука. Чашка скляна 20 гривень 230 мл. Набір гачків 3 штуки 30 гривень. Самоклеючі. Є круглі, є квадратні та з різними зображеннями. Акційна ціна на капсули Savex 150 гривень. Перволь 175 гривень. Персіл 4 в 1 200 гривень 11 капсул. Аріель 24 капсули 380 гривень. Аріель 10 капсул 3 в 1 190 гривень. Аріель 10 та 13 капсул. Дивіться, тут є 4-камерна 230 гривень, 3-камерна 13 штук, також 230 гривень. Персіл 13 капсул 200 гривень. Лоск 12 капсул 160 гривень. Тут 18 капсул 245 гривень. Чисто чудо господарське мило літр 25 гривень. Зося капсули 78 гривень 12 штук. 4 в 1 78 гривень. Персіл Колор 1 кг 350 грамів 180 гривень. Рушники паперові Натурелла 48 гривень трьохшарові. Серветки антибактеріальні 48 штук 15 гривень. Серветки до столу 18 гривень та 12 гривень. Серветки паперові одношарові 17 гривень 100 штук. Прокладки для критичних днів 18 гривень 10 штук, 6, 7 та 6 штук в упаковці.
Прокладки Натурелла 38 гривень за упаковку. Прокладки Лібрес 18 штук 45 гривень. Белла 32 гривні за 10 штук та 35 гривень. Гель для душу маленький марселець 55 гривень. Шампунь Гліскур 120 гривень. Менші варіанти 99 гривень. Бальзам 99. Шампуні для волосся Дала 120 гривень. Profitox 120. Head & Shoulders 135 гривень. Великий асортимент. 60 гривень коштує гель для душу 500 мл зі зручним дозатором. Мило Натурелла 20 гривень 450 мл. Шаума шампунь 80 гривень. Мавка 50 гривень. Ще варіанти від шауми. Натурелла шампунь 45 гривень 500 мл. Фарба для волосся Палет 87 гривень. Копійочки заокруглюю в більшу сторону. Гарньєр 85 гривень. Фарба для волосся Рябіна 55 гривень. Філери для волосся 30 гривень. Лак для волосся Леда 63 гривні. Стайлер для волосся. Була відкрита упаковка, вирішила вам показати. Дуже цікаво, він сам накручує волосся. Ціна 600 гривень. Сумочки є стильні. Ось такі дитячі 150 гривень. Засоби для догляду за малюками для купання. Ясне сонечко 30 гривень. Клякса 40 гривень. Рідке мило 40 гривень. Тропічне смузі. Качечка кряка шампунь 60 гривень. Це є рідке мило 35 гривень, 250 мл.
Підгузки Little Bee 160 гривень. Від Huggies Extra Care 198 гривень. Одиничка. Вологі дитячі серветки 72 штуки 18 гривень. Вологі серветки Baby Zaya. Тут великий асортимент, всі по акційним цінам. 120 штук 58 гривень. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити самого цікавого.